Включиш кейс? Там просто треба, щоб всі побачили. О. Як часто ви про це думаєте, що подумають люди? Ніколи. Да. Я собі згадував історію, знаєте, коли часто згадую про своє дитинство, і коли щось розказую батькам, що в мене є якісь там ідеї, чи щось треба робити, чи щось не треба, вони мені казали: "Саша, а що люди подумають? Чи що люди скажуть?" І це не про те, що мої ідеї були хороші чи погані, це про те, що, знаєте, в нас є. І це нам завжди важливо, що люди подумають. І часто ми не говоримо про Христа, бо то, що нам важливо, що подумають люди про нас. Хто ми такі, може, ай, це знов це секта, чи ще щось. Ну, якось воно не хочеться свідчити про Христа, якось воно все це закриває, ось це думки. Тому що страшно. І Павло писав своє послання до Тимофія, ми сьогодні будемо його розбирати. Це друге послання з 5-го тексту. І він писав якраз саме про ось це. Він писав про те, що люди соромились Євангелія. Він підбадьорював Тимофія, щоб Тимофій не боявся свідчити. І ми будемо дивитись, чому все-таки ж важливо, що люди подумають, але як з цим боротись, бо то, що це є всередині нас. Давайте тоді ми будемо читати це з 5-го тексту. Ану. Давай, Кейс, я буду казати наступний, а ти будеш включати. Працює. Пастор точно знає, як воно тут все. Добре, давайте будемо читати. Згадую твою щиру віру, яка спочатку оселилась в твоїй бабусі Лоїді та в твоїй матері Євникії. Я впевнений, що вона є і в тобі. Я тому нагадую тобі це, щоб ти зігрівав Божий дар, який є в тобі через покладання моїх рук. Адже Бог не дав нам духа страху, але духа сили, любові і розсудливості. Тому не соромся свідчити про нашого Господа, ні мене, його в'язня, але злигодні за Євангеліє перенось силою Бога, який спас нас і покликав святим покликанням, не за наші діла, але згідно зі своєю постановою і благодаттю, яка дана нам в Ісусі Христі ще перед вічними часами. Тепер же вона відкрилась через явлення Спасителя нашого Ісуса Христа, який знищив смерть, а життя і нетління освятив Євангелією, для якої я поставлений проповідником, апостолом. Ну, працює. Для якої я поставлений проповідником, апостолом і вчителем. Через це я і страждаю, але не соромлюсь, бо знаю, кому я повірив, і переконаний, що він має силу зберегти довірене мені до того дня. Не переключай далі поки що. На всякий випадок кажу.
Дивіться, що починається. Давай назад. Включи, будь ласка, п'ятий. З чого починається послання? Павло нагадує для Тимофія, він говорить, що... Включи, будь ласка, там, де п'ятий текст. Просто назад трошки. Не п'ятий слайд, а там, да. Він нагадує, що ось твоя віра, яку ти маєш, як ти її отримав. Він нагадує, що ось це, що ти віриш, що твоя віра оселилась в бабусі, що ти зігрівав Божий дар. І він закликає, ось дивіться, Тимофія, він закликає Тимофія, щоб Тимофій зігрівав Божий дар. Що це важливо. І виникає запитання, якщо треба зігрівати Божий дар, і очевидно, що це звернення і до нас, як це зробити? Якось ж, ну, він ж має, повинен це сказати. І на основі тексту є 7 методів, які в цьому тексті, як зігрівати Божий дар. Я думаю, що ми розділимо, можливо, на 2 або на 3 проповіді. Я жартую. <laughs> Сьогодні нас сьогодні розділимо на 2 проповіді. Я жартую, один лише метод. Ось що він нам говорить. Дивіться. Я тому нагадую тобі, щоб ти зігрівав Божий дар, який є через покладання Божих рук. Він закликає його служити. Тому не соромся свідчити про нашого Господа. Це 8-й текст. Він закликає просто служити. Просто як зігрівати дар? Як розвити навик, який взагалі у вас є? Як це зробити? Проводили якось одне дослідження, і була група фотографів, і цю групу поділили на дві частини. І ось як дали завдання і оцінки першій групі. Першій групі сказали, що їх будуть оцінювати по кількості фотографій, яку вони зробили. Другу групу будуть оцінювати по якості фотографій, які вони зробили. Їм на це дали майже півроку. У них було навчання, вони це тренувались, робили ці фотографії. І ось в кінці ось цього півроку, який виявився результат. Перша група, яка завдання було якої зробити максимально більшу кількість фотографій, і по цьому оцінювалась їхня оцінка. Чим більше фотографій, тим краща оцінка. Який результат? У них було дуже багато хороших і якісних фотографій. А ось друга група, якої завдання було знайти хороші кадри. Вони просто мучились, переживали, шукали ці фотографії. І фотографії в них по факту були навіть гірші, ніж в першої групи. Чому так відбувається? Тому що вони ходили, переживали, шукали, вони не знали як. А перша група, вони просто ходили, фотографували, і для них не було питання кількість, їм просто треба було кількість, треба було фотографувати. І так вони розвивали свій навик. І ось Павло пише до Тимофія, він закликає, зігрівай свій дар. І як його зігрівати? Використовуючи. Дар, який ми отримали для свідчення Євангелії, потрібно використовувати.
Чому ми цього не робимо? Виникає запитання.
А що подумають люди?
Що подумають люди, так. Да. Правильно.
Неякісно.
Ще раз?
Боїмось неякісно зробити.
Да, страшно неякісно зробити і страшно взагалі хоч щось зробити. Ну, давай, давай далі. Там де перший пункт, я вже не буду це брати. Ще, ще, ще. Ось так. Хай буде так. Дивіться, коли ви боїтесь, ви відчуваєте всередині страх, що вам зазвичай говорять? Кажуть, не бійся. Помагає? Працює? Кажуть, не бійся. Мені Ліза, коли щось нервує, що я кажу? Не нервуйся. Працює абсолютно зворотньо. Так як зробити так, щоб не боятися? Наступний слайд, включи, будь ласка. Навіть там воно повільно працює. Павло пише про те, що робити, щоб не боятися. Ось є текст, в якому він говорить. Адже Бог не дав нам духа страху, але духа сили, любові і розсудливості. Причина, чому нам не боятись? Нам страшно свідчити, що подумають люди, чи інші якісь причини. В нас є завжди, але в основі Павло має на увазі, що верни назад, так, щоб воно там поклацалося. Отак. Мені це ще дуже далеко. Добре, я не буду туди дивитися. Давай ти будеш інтуїтивно відчувати, про що я кажу, і включати. Я в тебе вірю. Або Ліза, ладно. Дивіться, коли ось цей страх приходить, і Павло говорить, що це основна причина. Він говорить, що Бог не дав нам духа страху. У нас немає духа страху. В людей, в учнів його, які отримали Святий Дух. Святий Дух страху? Ні, зовсім ні. Що він говорить? Перше, він говорить, що ми отримали духа сили. Чому духа сили? Для чого нам сили взагалі? Якщо хоч хто хоч раз пробував свідчити про Христа, якось розказувати, ви відчували, як після цього є навіть певне фізичне виснаження, я не кажу про емоційне. Тому що правда в тому, що це не просто ось мої слова, це справжня духовна боротьба, і демони борються за душі людей, і ми боремось, як Божі діти, так само за душі цих людей. І нам потрібна сила, і нам страшно. Але наше підбадьорення, ми маємо духа сили, ми маємо звідки брати сили. Це не так, що нам потрібно це просити, чи потрібно, ой, я такий немічний. Так, і це правда, ми немічні, але Бог уже дав нам духа сили. І надіятись потрібно на нього. Далі Павло пише, що Бог дав нам духа любові. Чому любові? Як на мене, любов – це єдина причина свідчити іншим людям. Іншої немає. І любов не наша. Якби ми, наприклад, самі думали, за що цю людину любить, звертали увагу, а він, мабуть, недостойний, щоб йому ще свідчити, щоб я ще щось робив.
За що? Але правда в тому, що навіть ні я, ні хтось інший, ми не гідні того, щоб чути Євангеліє. Тому ми маємо духа любові, духа любові Божої. І Божа любов кличе нас свідчити і поширювати любов, розказувати іншим людям про Бога, про те, що Бог любить, передавати Євангеліє далі і далі. І це єдина причина. Бог нам дав духа любові. Наступне, Бог нам дав духа розсудливості. Чому розсудливості? Здавалося б, давайте уявимо собі таку ситуацію, що можна вивчити, скажімо, уявимо, що Євангеліє складається з 5 пунктів, їх можна вивчити. І коли ти підходиш до будь-якої людини, просто з цих от 5 говориш, людина кається. Класно? От то було би, да? Але чомусь це так не працює. Ну, чомусь є об'єктивні причини. І нам потрібно, Бог говорить, що Він дає нам духа розсудливості, щоб знати, коли говорити, кому говорити, що говорити, як говорити, чи, можливо, мовчати взагалі, можливо, це не момент говорити, можливо, це сказати зараз, це буде тільки зіпсувати. І нам потрібна ось оця от розсудливість, щоб відчути, коли, і як, і що, і кому говорити. Ми самі не здібні просто ось так, я такий розумний, просто підійду, передам знання. І інколи здається, інколи недоречно просто взяти і повністю розказувати Євангеліє, що Христос за тебе постраждав, а ти такий негідний. Я думаю, хто пробував це робити, сам відчував, що воно якось неприродньо, воно так не відбувається, так не буває. І в мене ось недавно була історія, це просто про те, що я не хочу розказати цю історію, що от я так свідчив, що я точно так знаю, як сказати. Ні, я вірю, що Дух Святий, Він працює і дає, посилає моменти, коли можна говорити і що говорити. Так от історія. Історія дуже життєва. У нас на роботі в один день було певних дві події в двох людей. Один вже старший хлопець узнав, що його дружина чи дівчина, я не знаю, вона вагітна, і всі за нього радіють, все як класно, це причина радості, справді, нове життя, всі його вітають. І в той же ж самий день нам розказували на роботі, що в нас є інший колега, в якого автоімунне захворювання. Я сам не дуже добре знаю, але це небезпечна хвороба. І лікування, яке в нього було, воно йому не допомагає. І це я потім пізніше, це була п'ятниця, в понеділок я говорю своїм колегою, який, як мені заявляє, що він атеїст. Він каже, я не вірю, що щось там після життя ще буде. Це, каже, якось, я ось зараз живу життя, і це все, що в мене є. Каже, все, що потім, мене не цікавить. І ми з ним говоримо про ось оцей день. Я кажу, що, як взагалі ти себе відчуваєш після п'ятниці?
Він каже, дуже, ну, з однієї сторони, ніби й радість радіти за колегу, а з другої сторони, дуже сумно. І це був момент, коли я міг йому говорити про те, що а я маю надію, про те, що Христос – це і є причина, це життя ненадійне. Кожен день відбувається щось, що ми не знаємо, ми не можемо передбачити. Ні я, ні ви не знаємо, що відбудеться наступної миті, що відбудеться завтра. І це одна з причин, чому особисто я вірю і довіряю Господу, бо немає більш кому довіряти. І коли я це йому кажу, він уже не говорить, що, о, знаєш, нема, Саша, там твого Бога, нема чого довіряти. Людина зовсім інакше сприймає. І це момент, коли не потрібно говорити просто повністю Євангеліє. О, бачиш, а Христос помер, а ви всі грішні, і ви всі помрете і згорите. Ну, але з однієї сторони це правда, люди отримують покарання, але не завжди це доречно говорити. Тому нам потрібен дух розсудливості для того, щоб знати, кому, коли і що говорити. І ось практичне застосування, дуже коротке. Перше, це практикуйся. Зігрівати дар не потрібно, як я сподівався, що всі будуть сміятися, чи якось, що всі мовчали, сім методів, я думав, злякаєтесь, зараз ще щось, 7 методів. Не треба 7 методів, щоб розвивати дар. Один, просто його потрібно практикувати. Як водій, який, якщо водій не буде їздити, він забуде, як їздить, його навики стануть гіршими. Він все ще зможе сісти, якось поїхати, але це завжди щось інше. Чи музикант, який не буде практикуватись, він все ще зможе заграти. Але це зовсім не те. Але той, хто практикується постійно, це зовсім інший рівень. І наступне практичне застосування. Не бійся. І не бійся не тому, що просто не бійся, бо тобі кажуть не бійся. У нас є причини не боятись, тому що у нас є дух сили. Бог дав нам духа сили, духа любові. Це любов, це причина свідчити для інших. І дух розсудливості, щоб мати мудрість кому і як що говорити. І ось Павло все це нагадує для Тимофія. І він знає, що з власного досвіду, що Павло переносить різні тяготи через те, що він свідчить, через те, що він поширює Євангеліє. І Павло нагадує йому, що перенось це все силою Бога. Він говорить, що, дивіться, ось восьмий текст і друга половина. Він говорить, але злигодні за Євангеліє перенось силою Бога. Насправді, коли прийдуть ось ці певні випробування, певні тяготи за Євангеліє, нам потрібно буде нагадати собі в першу чергу, що Нам потрібна сила Бога для того, щоб це переносити, для того, щоб ось ці тяготи переживати і переходити. І Павло тут нагадує для Тимофія дуже важливу річ, в якого Бога він вірить. Для кого Бога, дивіться, на початку він нагадував про віру, яка була в самого Тимофія, про бабусю, про маму. І далі він нагадує про самого Бога, про Бога, який що зробив. Ось дивіться, 9 текст. Про Бога, який спас нас і покликав святим покликанням. Не за наші діла, але згідно зі своєю постановою і благодаттю, яка дана нам в Ісусі Христі ще перед вічними часами. Ось що означає це перед вічними часами. Те, що Бог вирішив врятувати нас ще до того, як Він нас навіть створив. Ще до того, як навіть ми з'явились, план спасіння уже був. Тобто виходить, що ось оцей от план Божого спасіння і благодаті, він не був як реакція на наш гріх, що от ми згрішили, Бог, так, я знаю, що робити. Ні-ні-ні, в Бога був план ще до цього. І давайте подумати собі, що якщо Бог наперед знав, що людина зрадить його, Бог, який створить людину, він знає, що вона наперед його зрадить його, але він все одно творить людину. Чому? Тому що він так вирішив. Він вирішив, що він це зробить. Це його воля. Написано, що по його волі це все сталося. І ось Павло нагадує Тимофію, що дивись, в якого Бога ми віримо. Бог, який не просто не знає, що буде, не знає як. Ні-ні, зовсім не так. І ось як це стосується особисто нас. Подивіться на Біблію, це дуже, дуже стара книга, але зараз вона говорить до нас. Бог через Павла. Бог через Павла говорить нам, який він Бог. Він нагадує, що у ваше життя прийдуть тяготи за Євангеліє, вони будуть якісь випробування. Як на чому стояти, щоб утриматись? Він нагадує, що я Бог, в якого є абсолютно вся сила і вся влада. Я знаю, що буде наперед. У мене є план для всього. У мене влада абсолютна. І цей Бог говорить, що я знаю тебе, в мене є план для твого життя, я не залишу тебе. Ось і Павло нагадує для Тимофія, ось в якого Бога ми повірили, ось цього Бога звіщай. Гарно звучить, правда? Це ж дуже добре нагадувати собі. В першу чергу ми самі потребуємо Євангелія, ми самі потребуємо нагадувати собі про того Бога, якого ми звіщаємо. І в мене є цікаве запитання. Ось я так розказую, розказую про Бога, про Євангеліє, про те, що треба розказувати. Хоч хтось відчув відчуття провини, що о, а я не розказую, а треба було розказувати.
А ви знаєте, що це погано? Ні, я про те, що відчуття провини, яке приходить за те, що ми не свідчимо, це не та мотивація, яка рухає нас по-справжньому розказувати про Бога. Це зовсім, це зовсім не те. Відчуття провини, воно веде нас до того, що ми просто виконуємо щось, щоб ніби задобрити Бога. Ось я відчуваю відчуття провини, що я не свідчу, і є якась можливість, я просто скажу, не докладаючи зусиль, не молячись про це. Я просто от скажу, Бог тебе любить, або скажу, що грішники всі помруть, або щось таке. Просто ось оце, що до чого нас штовхає відчуття провини. І нам здається, що якщо я ось це от скажу, я це зроблю, я такий молодець. Все, Боже, дивись, дивись, я це зробив, зверни увагу на мене, я тепер достойний. Тепер от все, можеш мене любити, я вже заслужив. І ось оце відчуття, воно дуже неправильне. Причина, я теж те, про що я говорив, причина, по якій свідчити людям, це не те, що я відчуваю себе винним. І якось в мене, я пам'ятаю, це моя особиста історія, коли я дуже довго, я постійно жив з відчуттям провини, що от я нічого не роблю, я не свідчу, я не служу. І це мене зсередини руйнувало і з'їдало. При тому це і не сильно мотивувало щось робити, це просто мучило мене самого. Я пам'ятаю, коли я почув фразу, яка заставила мене довго думати про це і допомагає мені і зараз часто. Насправді, ось ця фраза, насправді, Богу не потрібне ваше служіння. Богу потрібні ви самі. Бог це послав свого Сина не заради того, щоб ви потім покаялись і ще щось робили. Якби Бог хотів щось зробити просто, бо йому це треба зробити, він би зробив би це сам. Невже в нього недостатньо сили? Невже ми, як люди, можемо зробити щось більше, що може зробити Бог? Богу не потрібне наше служіння, Богу потрібні ми. Наше служіння – це вже наслідок нашої близькості з Богом. Але це не перша причина, чому прийшов Христос. Не заради того, щоб ми потім ще щось робили. Заради того, щоб врятувати людські душі. І ось Павло нагадує Тимофію, ось якого Бога ти маєш звіщати. Ось яка в тебе має бути мотивація. Не те, що ти винен, ти відчуваєш себе, що треба мені, от просто треба. Ні. Він нагадує йому, ось такому Богу ми служимо, і ось такого Бога проповідуємо. І практичне застосування, яке вже висить тут давно. Перше, нагадуй собі особисте Євангеліє, в якого Бога ти віриш, в якого Бога ти знаєш. Нагадуй, ми самі дуже сильно потребуємо щодня знати ось це Євангеліє для самих себе. Ми ось цього потребуємо згадати, в якого Бога ми віримо, наскільки Він сильний, що Він зробив, щоб вирвати нас із темряви. І друге, не намагайся зробити спасіння служінням. Хто це написав?
Дякую. Там мало бути слово «заробити». <laughs> А? Так і є. Добре. Давайте так, в мене температура сьогодні, я виправдаюсь цим.
Має бути зробити? Немає значення, що ми думаємо.
Немає значення, що... Яка різниця, що люди думають? Це ж так проповідь називається. Ні, правда в тому, що не варто намагатися заробити своїм служінням спасіння, бо не вийде. Христос вже прийшов, Христос вже це зробив. Нам не потрібно своїм тим, що ми комусь розказуємо про Христа, що от я такий молодець, все, я заробив. Ні, немає нічого такого, що би можна було зробити, щоб заробити. Христос вже це зробив. І ось, знаєте, і коли ось так от живеш, свідчиш про Христа, і хотілося б, щоб не ставалося нічого поганого в житті. Але Павло писав, от наступне не включайте, пожалуйста. Павло писав, що він знає, які тяготи за Євангеліє очікують Тимофія, бо тому що він сам з цим зустрівся. І багато хто залишив Павла і не приймали його авторитет через те, що пережив Павло. І, можливо, інколи в наше життя прийде відчуття, що я служу, я роблю не з відчуття провини, я справді відчуваю, що є через близькість з Богом, я відчуваю якусь любов до людей, я хочу зробити для людей щось добре. Але в моє життя все одно приходить щось зле і погане. Це не ознака того, що Бог залишив. Для багато кого сучасників Павла це була ознака, раз у нього стільки багато страждань, стільки всього переживань, значить Бог його залишив. І ось я хочу прочитати невеличкий уривок свідчення з життя людини, яка, не знаю, в мене, мабуть, не вийде зробити так, щоб ви не здогадались, хто це. Я буду читати, ви будете знати, хто це. Але я хочу прочитати це без того сказати, де це написано. У труднощах більше, в ранах дуже багато, у в'язниці надмірно, на межі смерті часто. Від юдеїв я дістав 5 разів по 40 ударів без одного. Тричі киями був я битий, один раз був каменований, тричі корабель розбивався зі мною. Ніч і день я провів у безодні. Часто перебував у подорожах, у небезпеках на ріках, у небезпеках від розбійників, у небезпеках від одноплеменників, у небезпеках від язичників, у небезпеках у місті, у небезпеках в пустелі, у небезпеках на морі, у небезпеках від лжебратів, у клопотах, в труднощах, часто в недосипанні, в голоді й спразі, дуже часто в постах, у голоді та наготі. Про кого це? Це про Павла. Наступний слайд, будь ласка. І ось дивіться, що Павло говорить. Ось в цьому самому посланні він говорить, що Не соромлюсь, бо знаю, кому я повірив. І переконаний, що Він має силу зберегти довірене мені до того дня. Як вам той список, який був перед тим? І людина, яка все це пережила, написала ось так. Сам особисто Павло не втратив віри. Він не думав, що все, що він пережив, це було покарання від Бога. Він це сприймав зовсім інакше. Він не думав, що о, це все відбувається, Бог мене залишив, я зробив щось не так. Він був впевнений в тому, в кого він вірить і в що він вірить. І ось застосування практичне для нас. Те, що Павла всі залишили. Не всі, але дуже багато хто залишав. Бо вони дивились не на те, що він робить, а на життя, яке з ним відбувається. І застосування практичне для нас – це брати приклад з людей, які приносять плід. Не дивлячись на те, які переживання, які страждання і що відбувається в їхньому житті. Наступний слайд. Брати приклад з людей, які по-справжньому приносять плід для Христа. І друге практичне застосування – те, що ми переживаємо якісь тяготи, те, що ми переживаємо випробування, те, що ускладнює наше життя, хвороби, біди, війна, абсолютно це все не означає, що Бог залишив. Це не означає, що Бог покарав. Бог все ще з нами. І так, як Павло писав, що він не втратив віри, проходячи ось це все. Я хочу нагадати, я, на жаль, не зробив слайд зі всіма практичними застосуваннями. Коротко нагадати, про що ми говорили. Павло закликав Тимофія розігрівати дар і практикуватись. Не просто щось там якось думати про те, як служити. Ні, по-справжньому йти і робити. І чому не боятися це робити? Тому що ми це робимо не своєю силою, бо ми самі по своїй силі, ми боїмось і не знаємо, як це робити. Бог дав нам духа сили, любові і розсудливості. Нагадуй собі особисто, в якого Бога ти повірив, в якого Бога ти проповідуєш. І не намагайся заробити спасіння служінням. Не вийде, Христос вже це зробив. Беріть за приклад життя людей, які по-справжньому приносять плід, не дивлячись, що здавалося б, ніби Бог їх залишив, бо вони небагаті, чи вони неуспішні в якомусь особистому житті, і думається, що Бог їх не благословляє. Ні. Дивіться на життя, на плоди, які приносять ці люди. І особисто для вас, те, що ви переносите якісь випробування і тяготи життя, не ознака того, що Бог вас залишив.
І в нас сьогодні незвичайне служіння. Ми сьогодні згадуємо смерть Ісуса Христа, страждання Ісуса Христа. І ми згадуємо тріумф Ісуса Христа, який прийшов через Воскресіння. Бог воскресив Його. І нагадуйте собі особисто, що те, що ми звіщаємо Євангеліє, це не те, що ми щось собі заробляємо. Ціна вже заплачена. Ми нагадуємо сьогодні про те, що ціна заплачена. Не потрібно жити з відчуттям провини, що я грішний. Насправді диявол хоче, щоб ми жили з відчуттям провини, що я грішний, що я недостойний, що Бог мене не хоче бачити, що я ось такий огидний. Диявол хоче, щоб ми з цим жили. Але Бог говорить, що Він уже взяв нас до себе. Він уже покриває все це своєю любов'ю. В нього був план від самого початку, як врятувати кожного з нас. Нагадуйте це собі особисто і передавайте, нехай насправді Бог, звертайтесь до Божої сили, щоб Бог давав нам сили звіщати Євангеліє, щоб ми не боялись. І насправді байдуже, що подумають люди. Нагадуйте, що на стороні якого Бога, що Бог уже все зробив для того, щоб ми мали спасіння. І тепер ми можемо звіщати це, незважаючи на те, що люди думають, без страху, тому що Божий Дух з нами. Амінь. Амінь.